Сьогодні професійне свято відзначають працівники Червоного Хреста. Організація бере початок із 18 століття, коли групи добровольців допомагали пораненим на полі бою. Сьогодні філіали організації є в усіх країнах, у тому числі і в Україні. Наша знімальна група відвідала районний осередок Червоного Хреста у Дніпропетровську. Про будні гуманітарної організації наступний сюжет.
Анатолій Василенко у професійне свято прийшов до Жовтневої районної організації Червоного Хреста, щоб привітати її працівників. Для них грає на гармошці навпомацки. Під час Другої світової війни чоловік втратив зір. Вже 20 років за Анатолієм Миколайовичем доглядають сестри організації Червоного Хреста. Чоловік каже, йому як ніколи відомо, без милосердя у цьому світі важко.
Бывает так, что идешь по дороге один, поможет, а другой обойдет тебе, и даже если попросишь там через дорогу перевести или что так, отказывается. Говорит, там мне некогда, кого-то попросите другого, вот так. А тут не отказывает ни в чем в Красном Кресте.
Навіть у свято День патронажної медсестри Жовтневої районної організації Червоного Хреста Тамари Міщенко розпочинається з прийому пацієнтів.
Как вы себя чувствуете, Татьяна Николаевна?
Мы только вот, да, просто пришла.
Просто пришли для контроля или что-то беспокоит вас?
Да нет, что-то голова болит, да.
Голова побаливает, да?
Жінка працює в організації більше 15 років. Каже, всі 680 підопічних району для неї вже як рідні. Здебільшого це літні люди, які з певних причин залишились самотніми.
Мы вот как дочь с матерью или, допустим, сестра с сестрой, смотря какой возраст у кого. Отношения очень дружеские. Я же ждут они как дети нас, они ждут и радуются.
Представники Червоного Хреста зазвичай займаються різними питаннями. Сортують речі, що жертвують небайдужі, адже організація на добровільних пожертвах та внесках. День чарівниць Хреста розписаний по хвилинах. Кажуть, що не втомлюються лише тому, що закохані в свою справу.
Сознание того, что ты помог человеку, что, в общем-то, сделал какое-то доброе дело, и неважно, сделал ты укол или просто сказал, что сегодня вам намного лучше, чем вчера. И, наверное, осознание того, что ты нужна сама, твой труд нужен, и спасибо, когда тебе скажут, в общем-то, придают сил.
Они нуждаются не только материальной помощи, или не, а еще в моральной, вот именно психологической, вот именно и с тем, что идешь в другой раз, действительно настроение там или вот погодные условия, или тот, а придешь, вот сделал доброе дело, и вот на душе радуешься, уже ты идешь оттуда, не идешь, а летишь.
Професійне свято медсестрам відзначати ніколи. На порозі День великої перемоги. І тут, кажуть, важливіше привітати ветеранів району. Олександр Катеринін помічниць зустрічає віршами власного авторства.
В 43-м ушел на войну, когда в пламени было село, когда плакали люди о жертвах, было грустно смотреть на него.
Чоловік ще довго не відпускає гостей, розповідаючи цікаві історії. Літнім людям зазвичай бракує простого спілкування з тими, хто їх розуміє. З Міжнародним днем Червоного Хреста всіх його представників вітають Юлія Стасенко, Олександр Пронський. Новини 11 каналу.